Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий обшивний шов у просту рамку. Використовують для обробки кишень та обшивних петель. Ширина шва обшивання нуль чотири нуль п'ять сантиметра, ширина рамки нуль чотири нуль сім сантиметра. Беремо дві деталі, основну та обшивку. Обшивку складаємо виворотньою стороною всередину, урівнюючи зрізи, та запрасовуємо. Обшивку складаємо з основної деталі, урівнюючи зрізи, та прокладаємо строчку. Не забуваємо про закріпки. Шов запрасовуємо. Та деталь припрасовуємо. Ось лицьова сторона та виворітня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.